Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, навіть не знав, чи варто сьогодні щось коментувати з приводу виступу цього росіянського укурка. От, <laughs> навіть не знаю. Ну так, <laughs> буквально три тези і закінчимо з ним. Так? Отже, загальні тези: скрепы, Запад виноват, нас спровоцировали, мы воюем для того, чтобы сохранить мир. Україну создали вже не Ленін, а австро-венгри. Ну, що він там ще такого навиплітав? А, ну, ядерна дубіна, ми виходимо з договору, в принципі, з якого вони де-факто давно вийшли, тому що договір щодо нерозповсюдження там ядерної зброї і обмеження наступальних озброєнь вони давно порушили. Пам'ятаємо всі оті мультики, які вони показували, як вони створили нову ракету, супернову ракету, супер-супернову ракету. Ну, справа в тому, що створили чи не створили, це одна історія, але то, що вони зробили таку заяву, а саме такі заяви, створення такої зброї, це вже є фактично обнуління, скажімо так, своєї участі в цьому договорі. Хоча, з другої сторони, де укурок, а де договор? Ну, чесно кажучи, ну, ми вже пам'ятаємо Будапештський меморандум, де Росія ставила щось там, якісь там свої хрестики-ноліки. Ну, все, в принципі, можна більш нічого тут не коментувати. Єдине, на що хочу звернути увагу, в принципі, західний світ це контролює, моніторить. Це на тлі оцієї гучної заяви про вихід з ядерного того договору Росія фактично, ну, розв'язує собі руки допомагати Ірану. Хоча всі і так розуміють, що вони вже Ірану допомагають, і Іран сьогодні зміг збагатити уран до 84%, а я хочу наголосити, що 90% – це ядерна зброя. Ну, тому вони фактично вийшли з договору де юре, і тим самим нібито розв'язали собі руки допомоги Ірану по створенню ядерки. Ну, чесно кажучи, я думаю, що там цю ситуацію більш моніторить Ізраїль, тому я не буду на цьому загострювати увагу. Отже, і на завершення дуже великий проміжок виступу того укурка посвячений був їхній економіці, яка йде на говно, гу, з мировою економікою. Ну, приблизно десь отак от. Створення приватних армій – це те, чим вони намагаються убезпечити себе від подальшого розграбунку чи можливих якихось там розвальних катастрофічних наслідків для імперії. Ну, ми поки що наблюдаємо за цим всім, тому що повпливати ми можемо на Росію і на її розвал лише за рахунок знищення її збройних сил на території України і, скажімо так, прискорюючи ці процеси.
Все, більше про укурка <laughs> говорити навіть не знаю що. О, ну, ще хотів би додати, що німецька розвідка повідомляє, що в принципі росіянці, окрім того всього, що вони намобілізовували, можуть ще набрати до мільйона особового складу. Це, в принципі, ці тенденції, за які ми всі говорили, що росіянці готуються до затяжної війни і хочуть, скажімо так, воювати досить довго за рахунок піхоти. Ну, маючи певний дефіцит в озброєннях і в артилерії, вони на сьогоднішній день закривають ці діри особовим складом, тобто піхотою. В принципі, знову ж таки, нічого нового для нас. От, окрім того, що нещодавно вигукнула інформація, що якась там партія з 20 тисяч боєприпасів від Ірану готується до відправки в Росію чи вже виїхала в Росію. Ну, знову ж таки, це питання, на яке ми персонально не можемо повпливати. Я думаю, що диверсійні групи мають над цим працювати, а також міжнародна спільнота. Далі хочу наголосити деякі тези, які прозвучали в західних ЗМІ, що країни Балтії та Польща, вони виступають за спрощення накладення санкцій не лише на російських олігархів, на російську еліту, але на їхні сім'ї, на тих людей, які близькі до тих олігархів і можуть, ймовірно, користуватися тими благами тих олігархів, або перетягуючи на себе, скажімо так, юридичні повноваження по використанню тих олігархічних надбань російських підсанкційних осіб, скажімо так. В принципі, ініціатива досить хороша, тому що ми розуміємо, що навіть вчорашній містер Пу, який виступав перед тим собранням, сиділа там когорта дідів, стариків, які, в принципі, користуються західними всіма привілеями, їхні діти живуть в Європах, в Америках, а вони розповідають про загніваючий капіталізм і як все буде добре в Росії. Ну, приблизно так, тому я думаю, що ці, скажімо так, вимоги наших західних партнерів до європейської спільноти є справедливими, і я думаю, що спростити процедуру введення санкцій проти родичів і так далі, тих еліт, олігархів і інших підсанкційних росіянців, я думаю, що це треба робити, але на моє глибоке переконання, особовий склад Збройних сил Російської Федерації має бути автоматично включений до питання санкцій і не виїзності з Російської Федерації. Тобто вони мають сидіти, жити в тому лайні, в якому вони виросли. Далі їх в цивілізований світ допускати не можна, і я думаю, що це рано чи пізно питання також стане. Отже, також 12 країн Європейського Союзу виступили за те, щоб карати тих, хто намагається допомогти Росії чи допомагає Росії обходити санкції. Ну, це дуже хороша ситуація. Я думаю, що в цьому контексті Орбану треба напрягатися. І я думаю, що Ердоган також буде зайнятий в тому числі цією проблемою, а не лише вигрібати, скажімо так, від населення За провальну евакуацію, скажімо так, під час землетрусу. Тобто проблеми в Туреччині і проблеми в Угорщині з приводу допомоги росіянцям обходити санкції, я думаю, що будуть лише загострюватись. Китай. Китай, мирний план Китаю. Ну, дивіться, давайте так. Є, взагалі я бачу чотири сценарії, які можуть взагалі існувати в природі для врегулювання питання Росія-Україна. Да? Тобто один сценарій – це російський. Они победили, мы проиграли, і вони тут панують, і все, ми тут капітуляція, здача території і так далі. Це нереалістичний сценарій, ми на нього ніколи не підемо, і в принципі тут можна ставити крапку. Другий сценарій – це, звичайно, наш український, це Росія забирається геть з наших територій до 91-го року, ми обговорюємо репарації, контрибуції, <laughs> виплати компенсації, злочинців, притягнення до відповідальності і так далі. На це Росія теж ніколи не піде. Є інший сценарій, який може запропонувати Китай, це знову ж таки на умовах Росії, це замороження конфлікту чи відведення росіянців там на якісь там умовні лінії, за залученням незрозумілого миротворчого контингенту, але де вони наберуть на стільки тисяч кілометрів якогось миротворчого контингенту, поки що не знаю. Можливо, це будуть російські війська в голубих касках, ну ми це вже бачили в Грузії. Чи, можливо, це будуть китайці, не знаю, але, чесно кажучи, це теж не влаштовує, тому що фактично це є постановка війни на паузу і надання можливості Російській Федерації зібрати сили і повторно влупити по нам. Тому це теж не виходить. Ну і ще є сценарій, це коли ми все-таки з боями лупимо їх далі, західний світ нам допомагає і не зупиняє нас, зупиняючи поставки зброї. Так, я саме за це хотів сказати. От, тому що фактично таке призупинення нашої ініціативи вже відбувалося, ну, на минулий рік, я би сказав би, два рази, влітку і восени, коли притормажувалося постачання зброї і фактично наш наступальний потенціал цим збивався. Чому? Ну, давайте говорити відверто, не всі в західному світі, наприклад, станом на літо-осінь були готові до поразки Росії. Так, вони всі готові до перемоги України, але не сильно вони були готові до поразки Росії, тому що вони хотіли розібратися, а що з цим всім робити. Богу дякувати, зараз всі перестали боятися цієї поразки Росії. Я думаю, що вже призупиняти наш наступальний потенціал ніхто не буде за рахунок того, що не допостачатимуть зброю. Хоча, в принципі, є дуже багато російської агентури, яка працює саме на цьому тлі. Я думаю, що з цим ми, ну, це ми будемо бачити в подальшому. Друзі, ну, дивіться, бачите, ми з вами розмовляємо. Я знаю, що зараз саме час з вашої сторони поставити вподобайку, можливо, написати якийсь коментар і підтримати мій YouTube канал. Особливо, якщо ви тиснете на ту кнопочку спонсорства, то ви тим самим дасте, ну, дійсно надійну оцінку <laughs> роботі тих людей, які допомагають мені монтувати ці відео. Ну, а ми будемо з вами продовжувати. Отже, Що є системою безпеки для європейської спільноти на сьогоднішній день? Ну, звичайно, всі розуміють, що це НАТО, це світова система, колективна система безпеки, і вона мала би забезпечувати гарантії і так далі для європейських країн і членів НАТО. Але що я звернув увагу? Система НАТО, вона дуже неповоротка. Так, головний принцип «один за всіх», ну, в них працює. Але для прийняття рішень оця от неповоротка система, вона часто густо, скажімо так, може бути використана ворогами. І такі країни, як Угорщина, чи така країна, як Туреччина, можуть тормозити прийняття рішень на будь-якому етапі. Ну, ми знаємо, прийняття, наприклад, в НАТО нових членів Фінляндія та Швеція тормозиться Туреччиною. Будь-які рішення проти Росії, чи за Україну, чи для України і так далі тормозяться Угорщиною. І якщо ця неповоротка система далі думає, ну, скажімо так, оперативно реагувати, то оперативно реагувати на виклики вони не зможуть. Тому зараз все частіше говориться про якесь переформатування НАТО, про можливе прийняття рішення більшістю голосів. З однієї сторони, це, ну, скажімо так, позбавляє впливу маленькі країни. З другої сторони, якщо там можливі, ну, різні механізми, наприклад, я зараз не можу тут обговорювати це, тому що це буде довга дискусія, але тим не менше, якщо вам цікаво, я думаю, що ми з цього приводу рано чи пізно запиляємо стрім, де я буду відповідати на ваші питання, як я бачу майбутню структуру НАТО. Ну, одна із таких бачень — це, напевно, мають бути якісь країни основні, ті, які безпосередньо беруть, несуть основний тягар, скажімо так, по НАТО, і має бути рішення, якесь там консенсусне рішення, допоміжне інших менших країн, які більш користуються благами цієї колективної безпеки, ніж самі беруть в ній участь. Ну і питання, в якому контексті тут має виступати Україна, та, на майбутнє. Ми розуміємо, що Україна буде в НАТО, це вже питання, я думаю, навіть і не обговорюється сильно, але тим не менше, я думаю, що Україна, як країна, яка головний гарант цієї безпеки на сьогоднішній день, саме Збройні сили України мають мати певний вплив на прийняття рішень, тому що між Росією і європейською безпекою завжди буде жити і стояти Україна. І я думаю, що це питання колись теж ми станемо обговорювати, але це, звичайно, не сьогодні. Далі. Далі хочу сказати, що пішли гарні звістки з Молдови, де вони вже починають обговорювати питання демілітаризації Молдови і виведення росіянської армії з її території, з території Придністров'я. Це хороші тенденції. Я знаю, що румуни будуть допомагати Молдові дуже сильно, і ми, звичайно, також до цього можемо докластися. І я можу сказати ще одне, що саме оце і є поняття, все-таки, якщо Молдова хоче позбавитися російського впливу, то їй потрібно це робити.
А не так, як Грузія сказала, що грузинське питання мало би бути включене в порядок денний мирної угоди, якщо Україна виграє і будуть вирішувати щось там з Росією. Розумієте? Ну, це називається з боку грузинів, ну, на чужому заїхати в рай, десь так. Ну, так не вийде. Тому звільняйте Абхазію, звільняйте Південну Осетію, працюйте, працюйте, і буде вам щастя. Далі, ну, деякі новини з України, ще буквально дві новинки. Якийсь там уголовник з 15-літнім стажем, який сидів за зґвалтування і за якісь там грабунки, проводив вербовку в Вінниці серед інших кримінальників до вагнерівців, був затриманий СБУ. Ну, що я можу сказати? <laughs> Я не знаю, людина, яка сиділа за зґвалтування, щось там когось, в принципі, вербувала. Ну, тут одне лише напрошується, ну, якщо петух вербує, ну, то хто ж до нього піде? Ну, але з другої сторони, я думаю, що кримінальники на зоні розберуться, хто там під кого що вербував, от, і хто яким сидів, буде зрозуміло. Але те, що людина сиділа за зґвалтування, я думаю, що його каста в кримінальному світі не зовсім високо цінується. Тим не менше, їдемо далі. Волошин ОПЗЖ, тобто ми маємо заборонену політичну силу, політичну партію ОПЗЖ, і ми маємо її представників в парламенті України. Це є ганебне явище, я вважаю, що там взагалі нікого з ОПЗЖ не має бути. Бойки, Шуфричі, та то все має бути з Верховної Ради вичищене. От. Ну, Волошин написав заяву, його позбавлять мандату за заявою. Чесно кажучи, мене це мало тішить, тому що ми бачимо, що дуже багато ОПЗЖистів сидять там в парламенті. І це є ганьба, ганьба для парламенту, ганьба, ганьба для політичної, як кажуть, еліти сьогодення. От, все, в нас іде повномасштабне вторгнення, в нас законом заборонена політична сила. Представники забороненого не можуть бути в нашому парламенті. Крапка. Їдемо далі, а далі це те, що все рівно, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ми переможемо, і слава Україні!